Сьогодні тепло-тепло. Написано було плюс 13. Не знаю, погода.
Сьогодні плюс 13. О,
Погода дуже тепла, але ми трошки прихворіли, тому з іншими дітками ми не погуляємо.
ой,
Але так просто вийти, подихати свіжим повітрям на півгодинки можна. Да, Алісочка?
Так.
Аліса щось малює. Знайшла паличку. Льова й собі також знайшов. Да. Що зробити? Що ти намалювала? Зірочку?
Так. Мама, я в машині.
В машину підеш?
Ага.
Добре. Змінили локацію. Ще досі прогулюємося. На вулиці добре, аби ще в нас було. Себе добре почувала, було б взагалі супер. <laughs> Балансер.
Хоч ми і хворіємо, але сьогодні 8 березня, і Льова подарував Алісі квіти. Покажи, Алісочка, які гарні тюльпани. Тобі подобаються?
Так.
Угу. Треба поставити водичку.
Так.
Вазочку знайти. Поставили ми Алісочкині тюльпанчики в стаканчик, тому що не знайшли такої маленької вазочки. А Аліса придумала, отак задекорувала. Такий творчий підхід до всього. І тепер така краса, так гарно стоїть в неї на робочому столі.